Про головне події в Харкові та області 6 серпня. Російська армія наближається до Куп'янська. Аналітики проєкту Deepstate повідомили, що ворог просунувся в районі села Голубівка, що на півночі від міста. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко оцінив ситуацію, що складається в районі Куп'янська, як вкрай негативну. За його даними, армія РФ контролює логістику на півночі від міста, а прагне перерізати ще одну дорогу із заходу. Саме з цією метою зараз росіяни просуваються в бік села Мирове. Воно вже перейшло в сіру зону. Наступною метою окупантів, за прогнозом Коваленка, стане рух на південний захід до села Грушівка. При цьому штурмувати саме місто загарбники не поспішають. Дві «Молнии» вдарили по Харкову напередодні ввечері. Вибухи пролунали з перервою приблизно в 1,5 години. Обидва прильоти сталися в Київському районі. Перший по АЗС. Там отримала поранення 18-річна дівчина, повідомила прес-служба обласної прокуратури. Другий дрон влучив між багатоповерхівками. Вибухова хвиля вибила вікна. Обійшлося без постраждалих. У Харкові подорожчали макарони, рис та олія. Про це свідчить моніторинг цін на бакалію, який провели спеціалісти міської ради. Порівнювали ціни початку серпня з початком червня. За 2 місяці соняшникова олія та макарони стали дорожчими на 5%. Довгозернистий рис додав у ціні 7%, а круглий – 3%. Водночас пшеничне борошно подешевшало на 6%, а сіль взагалі на 12%. Стабільність у цьому неспокої демонструють пшоно, гречка, цукор та яйця. У Харкові до 20 серпня зміниться низка трамвайних маршрутів. Із 9 ранку до 17 години не їздитимуть трамваї по вулиці Євгена Котляра. Йдеться про ділянку від вулиці Благовіщенської до вулиці Великої Панасівської. У цей час трамвай номер 1 не курсуватиме взагалі. А 12 і 20 не доїжджатимуть до вокзалу Харків-Пасажирський. Замість цього підуть на розворотне коло Іванівка. Для автівок рух по вулиці Котляра також обмежать до 1 вересня з 9 до 18 вечора. У цей час там ремонтуватимуть дорожнє покриття. Транспорт пропускатимуть вільними смугами. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!